Всім доброго ранку та гарного всім вам, друзі, дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Ну що ж, у нас, як завжди, світла нема, але ми не здаємося. Продовжуємо готувати смачні, прості сніданки. Від вчорашніх котлет, м'яс, фаршу, залишила ложку столову, ложку столову. Сьогодні добавляю туди, не знімала, тому що там нема, світла нема. Так, для мене то видно. Добавила туди отаку маленьку цибулинку. Е, трошки більшечку картоплинку. Цибульку покришила, картоплинку потерла. Е, трішечки, дві, два кусочки невеличких таких мілесенько нарізала туди сала. Е, і що? А, грамечечок зовсім твердого сиру втерла. Тому що е, можна додати яйце, можна додати твердий сир. Я додала твердий сир. І зробила таку начинку на такі бутерброди. Так само я їх обжарила, так само хлібчик майонезом помастила і начинкою донизу на сковорідку. Получається теж смачно. Не таке воно м'ясне, тому що там є картопелька, але ви знаєте, теж смачно. Готуйте і смакуйте. Всім смачної, друзі, та запашної кави. Знаєте, одну таку гріночку з'їла. Це так смачно. Так і з другої сторони я теж піджарюю. Ну, як виходить. Смачно, смачно. Готуйте, не пошкодуєте. Знаєте, можливо, десь трішки цибулька не зовсім така прожарена відчувається. Але це дуже смачно. Воно так сюди все підходить. <clears throat> Смачно. Хрумкотить. Знаєте, на дворі чудово. Морозець гарненький, але сонечко таке світить. Правда, воно, можливо, ще не зовсім гріє, але світить. А я поки нема світла, друзі, розчинила хлібчика. В десять мають дати. І ж не побачила, що в мене мало муки. Пішла в комору по муку. Я ж розумію, що мука повинна бути тепленька, але я зараз її нагрію, поки то підійде, що я розчинила. Ця мукичка нагріється в більшу миску. Це мука першого сорту. Знаєте, дев'ять ранку я вже біжу по дрова. Так холодно в хаті. Ви знаєте, сімнадцять градусів для мене це дуже холодно. Так що починаю розпалювати сьогодні зранку.
Знаєте, з цим виключенням світла навіть оце не роздіваюся. Тістечко замішане вже було, підійшло. Розділюю пополам і скоресенько виробляю два батона. Тісто в мене мука трьох сортів. Пшенична вищого сорту, житня і пшенична першого сорту. Зробила тісто, відчуваю, рідковате. Батони можуть розпливтися. Ну, вже що буде, то буде. Що буде, то побачимо, друзі. Як вийде, так і побачимо. Все вам покажу. Хто, каже, не помиляється, це той, хто нічого не робить. О, той не помиляється. Тут навіть борщ готуєш, один раз получиться такий, як ти хочеш, а другий раз, ну от щось ніби в ньому не хватає. Так і це. Як все в спішці, в спешці, в спешці, бігом, бігом, на часи дивишся, в хаті холодно. Добре, що в мене груба, на грубі тепло. Та й тістечко на грубі висходило гарно. Але, але рідковате. Було б це чисто пшеничне, я б і не думала нічого. Тому що вищий сорт, все було б добре. А так є трошки опасіння, але скоренько так ножиком. Зараз на грубу знов туди висадю. Ой, друзі, та й нехай підходить. Отак, як ходила <laughs> на дворі, вибігаю, ну ще жилетку придіваю. Так і в хаті, вже в грубці горить. Надію, що буде тепло. Зараз йду поратися. Досить вже носити дрова відрами, <laughs> переходжу вже на мішки. Вийшла попоратись і стірку розвішала. І що хочу сказати, як мені подобається після морозу оцей такий запах свіжості. Ніякого такого кондиціонера нема з таким ароматом.
Зайшла в хлів, ще двері закриті. І знаєте, ну в хліві ніби чувствується, чувствується трішки теплота. Але зараз відкрию та й все, тому що світла тут нема і їм темно. Белусі почали не з смаколиків, а з кукурудзяночки внесла. Дивіться, що вона творить. На мене скаче, мені в руки заглядає. Белуся, ти що, хочеш привітатися? Що, хлібчиком руки пахнуть, да? Пахнуть ручки мої хлібчиком. Я хлібчик місила. Отак, отак, отак. Гляньте, як привикла, що я заходжу зранку з смаколиками. А тут рішила з кукурудзинки почати. Оце вона тут і перескакує. І це отак було, поки не всипала зерна, гляньте. Стала як їсти. Хлібчик спікся. І зараз я його, як це стати, щоб було видно, водичкою отак. Житньо-пшеничний, знаєте, але зовнішній вид такий не темний. Можливо, м'якош буде такий темнуватий. Півгодинки випікався. Так, так. Тепер візьму, мабуть, дощечку. Перекладу на дощечку. Гляньте, знизу теж гарний. Цей теж засмажений. І вкрию рушничком, друзі, і піду далі поратися. Джексон на сонечку вигрівається. Ага, він ж бачить, що я з хати. І йому завжди треба приходити. А там оті двері з комори взагалі теплі добре на сонечку. Да, Джексота? Ти що, поснідав і тепер вигріваєшся? Ну да, ну да. Ой, ти мій вовчик, братик такий хорошунький.
Принесла водичку, а ну, будеш? О, я тебе перехвалила. Вчора трішки випила і сьогодні лиш мордочку вмочила, і ти вже не хочеш. І пішла. Куди пішла? Куди? Куди пішла? О, бачиш? Хто хоче водички? Півник хоче водички. Бачила? А ти думай. Ну, а собі я тут залишаю фіртку цю відкриту, вона собі ходить де хоче. Пий тепленьку, пий мій. О, о, о. Ходить, ходить. Як кругом ялинки. Белуся, я тут, я тут, ти там ще кого виглядаєш? Там нема нікого більше, а я тут. Да. Сьогодні знов рішила кроликам ліцерочки. Якоїсь хоч трішки калорійнішої їжі, щоб тепліще їм було. Я вже тоді хотіла, щоб вона погуляла, а вже зараз думаю, щоб хоч вона була не відгуляна. Подивіться, які морози. Принесла ще Белусі сіна. Ой, ви мені пишете, що їй треба щось підстелити. Ну, я теж не проти би її підстелити. Але я тут кинула такий дерев'яний щит, щоб вона лежала. Але бачу, що вона, мабуть, отут лежить, витолочено. Отут собі цих кукурудзинки там підстелено, і вона лежить. Я, дивіться, я ні єдиного разу не зайшла, щоб вона лежала. Коли я заходжу, завжди стоїть біля дверей і чекає. Я не знаю, коли вона лежить. І світ я в неї не виключаю. Оця лампочка горить завжди. Тільки коли виключають, і в нас тоді не стає в неї. Все круглосуточно. А світло зараз виключають добре. На даний час, на сьогоднішній шістнадцять годин має не бути світла. За сутки. Не підряд, ні, за сутки. Чотири є, два нема. Ні, чотири нема, а два є. Друзі, обідаю, але врізала скибку, другу, третю свіжесенького хліба. Розсольник вчорашній. І думаю, я ж вам не показала, який класний получився хліб. Гляньте.
Такий смачний, смачний. І кинула житньої муки, і перший сорт муки, і зовсім трішки вищий, але він такий, бачите, він темніший, як вищий сорт, але він і не такий, як житній. В общем, маленький відсоток житньої муки. Тому він і не темний. Так що, друзі, хочу вам побажати всім гарного дня. Хто обідає, всім смачного обіду, тихого вечора, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.